Доброго ранку, діти! Починаємо наше заняття. Що це за фігури до нас прийшли у гості? Квадрат, круг, трикутник, прямокутник. А це що за фігури? Чим вони відрізняються? Спробуємо прокатити кулю та куб по столу. Чому одна з фігур може котитися? Що мішає котитися другій фігурі? Якщо ми поставимо кулю перед дзеркалом, на що буде схоже її відображення? Так, на круг. Спробуйте перевірити самі. А якщо поставити куб перед дзеркалом, на що схоже буде його відображення? На квадрат. Теж перевірте. Дівчинка сфотографувала кулю та куб. Знайди правильний знімок. На що буде схожа куля на знімку? На круг. А куб на що буде схожий? Квадрат. Тож де правильний знімок? Ось він. Які з цих предметів нагадують кулю, а які куб? Із яких фігур можна зробити аплікацію? З плоских. А чому? А що можна зробити з об'ємних фігур? Побудувати місто чи дитячий садок. Добудуй будиночки для звірят. Розфарбуй відповідним кольором. У кого найвищий будинок?
А у кого найнижчий? Якого кольору будиночок у зайця? У їжачка, у мишки. З'єднай однакові будинки. Скільки пар будинків вийшло? Розфарбуй стільки пелюстків, скільки показує цифра. Розгляньте етапи будівництва будинка. Необхідно встановити порядок від початку до кінця. Поясни, чому кожна чашка може бути зайвою. Ось, наприклад. Тому що одна вона блакитна. Про які геометричні фігури ми сьогодні згадували? Назвіть плоскі фігури.
Квадрат, круг, трикутник, прямокутник. А які об'ємні фігури ми сьогодні згадували? Куля, куб. Що навколишньому оточенні нагадує за формою кулю та куб? Молодці діти! До нової зустрічі!